Оземпік – це не заміна зниження ваги. Результати зниження ваги не зберігаються. Вам буде хотітися менше вживати жирної їжі. Вам необхідно виробити нормальний раціон. Втрачені кілограми не повернуться після відміни препарату. Всім привіт! Мене звати Артур Єрошкін, я лікар-дерматовенеролог, викладач школи Art of Beauty. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи правда, що результат на Оземпіку триває доти, доки ми його колемо. Виробники препарату оземпік наголошують, що результати зниження ваги не зберігаються, якщо ви не модифікуєте спосіб життя. Були проведені клінічні дослідження, і одна третина пацієнтів впродовж року, якщо не змінила харчовий раціон, фізичні навантаження, якщо не змінила свій спосіб життя, то одна третина пацієнтів повертає свою вагу назад. Інше дослідження, яке також проводили по тривалості результату Оземпіку, говорить, що без зміни способу життя результати протягом п'яти років повертаються у ста відсотків пацієнта. Таким чином, оземпік – це не заміна зниження ваги, а це допомога, це допомога пацієнту змінити свій спосіб життя. Що робить оземпік? Оземпік знижує апетит, оземпік знижує харчові вподобання. Вам буде хотітися менше вживати жирної їжі, солодощів. І за цей час вам необхідно виробити нормальний раціон. Якими ж мають бути рекомендації до пацієнтів, яким планується лікування препаратом оземпік? По-перше, це збалансоване харчування. По-друге, щотижневі аеробні фізичні вправи тридцять-шістдесят хвилин на добу. Далі це поведінкові втручання. Якщо у пацієнта якісь харчові розлади, да, дуже значні, ми маємо їх також скеровувати обов'язково до суміжних спеціалістів. Таким чином ми зможемо пролонгувати ефект Оземпіку і втрачені кілограми не повернуться після відміни препарату. За швидке зниження кілограмів доводиться іноді досить дорого платити. В англоязичній літературі вже з'явилися такі визначення, як оземпік лице, оземпік груди, оземпік сідниці. Що це означає? Різка Втрата ваги приводить до того, що пацієнти мають розтягнуту шкіру, зморшкувату е, шкіру, яку потім складно буде якимсь чином коригувати. Але чи це відбувається саме через препарат оземпік? Ні, це відбувається завжди при різкій втраті вазі. Для того, щоб запобігти цим небажаним явищам, необхідно пропонувати своїм пацієнтам поступове зниження ваги, вибираючи найнижчі дози препарату оземпік, а також вчасно підключаючи як топічну терапію, так і ін'єкційні процедури. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про особливості роботи з препаратами семаглутиду, тирзепатиду, запрошуємо вас на наш курс в школу Art of Beauty.